Героям слава!
Як справа?
Вы кто такой?
Я? Та я знаю, приїхав у гості до вас.
Ну, документ как попали на территорию.
А і ви як попали на територію?
Я сейчас покажу документ. Вопросов нет. Давайте с вас начнем. Вы у меня на территории. Секундочку, я не успел прочитать. Еще раз покажите паспорт. Я не успел.
Запам'ятав. Тепер ваші документи.
Идемте. Идемте, заходите.
О, дякую. Ну,
Заходимо.
ідіть.
Добрий день.
Так, все не заходите, девушка. Вы можете остаться.
А чого ж А чо, а чо не, а чо не всі?
А чому ми всі заходимо, громада вся заходить.
Трудовий колектив.
Кого?
Скажіть, будь ласка, наскільки ви...
Весь коллектив может пройти. Идемте тогда в актовый зал.
Хто у вас є Лідія Павлівна, то ви є?
Я-то.
От, е, наскільки нам відомо, ви сьогодні стали директором?
Вас сьогодні мають представляти.
Девушка, можете сфотографировать мой паспорт. Вам для документов будет полезно.
Я сфотографірую. Ч- Ваш паспорт.
Давайте, пожалуйста. Хорошо.